Привіт, я лікар-дерматовенеролог, і це моя історія. Знаєте, коли ти працюєш лікарем, то звик піклуватися про інших, а ось на себе часу просто не вистачає. Так сталося зі мною, якось випадково, декілька місяців тому помітила на своїй спині рожеву пляму, якої не було раніше. Спершу не надала цьому значення, ну, пляма да й пляма, а потім спрацював професійний інстинкт. Я звернулася до колег, і мені провели дерматоскопію цієї плями. Діагноз, м'яко кажучи, здивував. Базальноклітинний рак шкіри. Це один із найпоширеніших видів раку шкіри. Він росте повільно, практично не дає метастазів, але може проростати глибоко і руйнувати тканини. Майже єдиний метод лікування – хірургічне видалення. Я довірилася хірургу клініки, в якій працюю, так як не сумнівалася в його професійності. І ми швидко вирішили це питання. Операція пройшла легко, безболісно, без необхідності залишатися в стаціонарі. Видалені тканини були відправлені на патогістологічне дослідження. Діагноз підтвердився. Наступного дня я вже працювала у своєму звичному ритмі, приймала пацієнтів і робила свою улюблену справу. І шрам, до речі, через 2 тижні не такий і страшний. Ця ситуація нагадала мені дуже важливу річ. Навіть лікарі хворіють, так само, як і всі люди. Але головне, не ігноруйте здоров'я. Якщо у вас є підозрілі новоутворення на шкірі, не відкладайте перевірку. Звертайтеся до фахівців, робіть дерматоскопію. Це не страшно, але дуже важливо. Будьте здорові!